Всім привіт! І сьогодні це я, Настя, і ви на моєму каналі. Друзі, ми вже продовжуємо прикрасувати школу. І он, це вже частина друга. Починаємо. Так, там будуть отут шкафчики. Так, да, там будуть шкафчики всякі. Ну, у нас все рівно будуть однакові. Да, дуже однакові будуть. Да, такі рожеві, однакові, бо в мене синьої немає. Да. Так, і поставимо ми коврик от сюди. Давайте ми дві поставимо. Я люблю так дві ставити. І поставимо якісь всякі картини. Да, ми всякі картини поставимо. Он такі картину і таку картину. У нас отакі картиночки. І отакі картиночки. Да, мені дуже подобається. Так. І ми будемо ще он якісь, як там називається. Напишіть в коментарях, он, як називається отака штука. Я не знаю. І ще напишіть в коментарях, яка ця штука називається. Давайте я вже цю викину. Оце сюди покладу. Да. Мені дуже подобається. Це ми будемо приходити. І он. У нас залишилося ще це. Ну, давайте ми будемо їдальню прикрашувати. Так. Давайте я там тільки коврички поставлю. Це у нас укриття, а це у нас такий коврик. Так. І. Ну ні, ми ліжко не будемо ставити. Он, ми поставимо всякі стули. Он холодильник поставимо. І поставимо це. І оце. І он. Їсти будемо тут. Звісно, ми будемо тут їсти. Так. Там нас. Ой, ні, не такий стіл у нас буде. А нас буде стіл такий. Ні, здається, там їжі не вміститься. То просто не стіл буде такий. Ні, не рожевий, господи мой. Чого рожевий? Так, я поставлю там 7 стульчиків, бо учителя теж потрібно. Так. Один, два, Три, чотири. Один, два і три. Так. І давайте ми доповнимо. Так. Якщо он, я поставлю 7 тарілочок. Зараз я тільки їжі буду ставити. Ні-ні-ні, шоколадку не буду. Ми їмо аж дуже корисні їжі. Так, кашу. Я не буду суп, нам, у нас просто суп не дають. Так, і кладемо всяку моркву. Ну, давайте ми ще фарш поставимо. І поставлю я оце. І поставлю хліб. І поставлю ще м'ясо. Да. І картошку. І останнє залишилася курочка. Он, холодильник готовий. Так, давайте ми поставимо отут кружечку. Там поставимо тарілки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І сковородку. І поставимо кружку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, поставили. О, ну, укриття ми будемо прикрасувати в частині третій. Якщо вам сподобався такий канал, всім па-па, па-па!